Дивіться, у нас є такі е, з вами кольорові кораблики. І є у нас вудочки. Ми будемо зараз ці кораблики ловити на наші удочки і кидати стаканчик.
Нейропсихологиня Марина Сизова проводить заняття в приміщенні громадської організації «Центр сприяння дітям з синдромом Дауна «БебіКо». Жінка каже, шість років працює з нормотиповими дітьми, а також з дітьми із вадами розвитку. Це, зокрема, діти із синдромом Дауна, аутистичним спектром, Де Це Пе, гіперактивністю. Марина з Харківщини. Після повномасштабної війни жінка переїхала до Тернополя. Каже, сьогодні з дітьми із синдромом Дауна тренують мозок за допомогою ігрових методик, логічних завдань і вправ. Перша гра з водою. Під час цієї гри, розповідає Марина, важливо чергувати руки, а також дотримуватися послідовності кольорів.
Це гра на переключення уваги, моторне планування, тобто що за чим йде, певний алгоритм дій. Ми закріплюємо навички координації око-рука, це означає, що ми бачимо в просторі предмет і можемо до нього дотягнутися. Це допомагає дуже при написанні, при читанні.
У наступній грі діти вчаться орієнтуватися на аркуші паперу і працювати зліва направо, як у читанні та письмі.
Подобається оце. Хвиля, а це ще сходи.
Сходи.
Такі ігри ще називають фітнесом для мозку, каже нейропсихологиня Марина Сизова. Вони допомагають розвивати орієнтацію в просторі, мислення, пам'ять та увагу.
Для того, щоб гарно розмовляти, треба така ем, база, для, на яку накладаються е, певні такі нові знання. Ми розвиваємо когнітивні здібності, але це група, тому ми ще е, формуємо комунікативні навички, е, ще ми формуємо, до речі, регуляцію своєї поведінки, тому що діти вчаться все ж таки м, працювати, діяти за правилами, інструкціями.
На заняття сьогодні прийшов і дев'ятирічний Влад Транюк. Він працює з кольоровою картою.
Жовтий, зелений, фіолетовий, синій, зелений, фіолетовий, синій, жовтий, фіолетовий.
Що треба е, знати батькам і дітям, це те, що навіть якщо є якісь е, е, відставання в розвитку, чи хочеться ще чогось кращого, так, там, щоб говорили краще, то все це можна розвивати за допомогою таких класних, веселих ігор. Тобто ми наче граємось, але наш мозок в цей час працює, бо ми концентруємося на чомусь, виконуємо, ми вчимося виконувати дії до кінця, що теж важливо для е, регуляції своєї поведінки, для оцих вольових зусиль.
Керівниця громадської організації «Центр сприяння дітям з синдромом Дауна «БебіКо» Ольга Гордієнко каже, в організації п'ятдесят дві дитини із синдромом Дауна. За її словами, кожного тижня індивідуальні заняття відвідують близько тридцяти дітей.
Зараз у нас є сто чотири родини в нашій організації, з них п'ятдесят відсотків, п'ятдесят на п'ятдесят відсотків це є діти з синдромом Дауна і з аутизмом. Для дітей з синдромом Дауна у нас діючий садочок є, де, де, де якби послуга денного догляду, де приводять діток, залишають, і з ними вихователі займаються і проводять заняття. Окремо є індивідуальні заняття, особливо по сенсорній інтеграції, по фітнес для мозку, по нейрогімнастиці.
А також просто психолог займається, психолог і логопед. Цього року ми таке своє гасло підтримуємо «Я свій». Ми хочемо говорити про те, що кожна з наших дітей має право на життя у суспільстві на рівні з іншими, особливо щодо відвідування різних заходів, щодо того доступності їхньої до будь-яких їм бажаних заходів чи ініціатив.
Богдана Савицька, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.